Як тримають зв'язок із виборцями та чи звітують про зроблене? Нещодавно громадська організація «Хмельницька ініціатива» організувала зустріч із депутатами Хмельницької міської ради. Спілкувалися про особливості роботи у воєнний час, обговорили також і повоєнні плани. Більше про усе говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – голова громадської організації «Хмельницька ініціатива» Олег Черненко. Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Олеже, ми вже неодноразово в попередні роки в цій студії спілкувалися про депутатську діяльність, про звітування депутатів. Воєнний стан, як вплинув на цей процес, чи є якісь законодавчі зміни, яким чином тепер депутати тримають зв'язок із своїми виборцями?
Законодавчі зміни є. Перш за все, це стосується звітування. Депутати тепер, ну, не зобов'язані звітувати, тобто це так опціонально.
Угу.
От, і, і ну, це така єдина така велика зміна, яка сталася в законодавстві, в тому самому моменті, який стосується депутатів місцевих рад. От, врешті нічого не змінилося. Тобто депутати як працювали, так і працюють. В них є якісь обов'язки, які вони на себе беруть, які вони мають виконувати, тим паче в такий час, коли якраз потрібна підтримка, потрібен цей зв'язок постійний влади і громади, то тут якраз депутатська роль зростає.
Угу. Тобто під час воєнного стану звітувати не обов'язково, так?
Так, під час воєнного стану депутати не зобов'язані проводити звітні зустрічі.
Угу. При спілкуванні, чи все ж таки з'ясовували, що хтось, можливо, звітував? Як тримають зв'язок, як спілкуються із виборцями, чи, можливо, проводять прийоми, зустрічі?
Ну, там цікава ситуація взагалі склалася у двадцять другому році. Частина депутатів навіть встигла прозвітувати за двадцять перший рік.
Угу.
А в одного депутата був звіт прямо на двадцять четверте лютого назначений. От, ну, зрозуміло, що його не було, ну і врешті після двадцять четвертого лютого не було жодних звітів. Тому частина встигли прозвітувати, частина не прозвітували. От, що стосується цього року, то вже було видно від початку року, що там частина депутатів розмістили звіт про роботу в соцмережах, тобто можна подивитися, вони всі там зробили звіт і розмістили в соцмережах, ну хоча б так можна ознайомитись, чим займалися депутати.
Угу.
І я дуже теж на зустрічі закликав їх відділяти волонтерство від депутатської роботи, тому що, ну, ми розуміємо, що всі депутати, у нас, ми теж досліджували цю тему, що фактично всі депутати Хмельницької міської ради займаються волонтерством в тій чи іншій мірі. Хтось весь свій час присвячує волонтерству, хтось лише частково, хтось там надає фінансову допомогу е, Збройним силам е, України. От, і тут не потрібно, потрібно відділяти от волонтерство від депутатської роботи, адже нікуди не ділися прибудинкові території, нікуди не ділися ямковий хоча б ремонт.
Угу.
От тому
Ну, якісь такі внутрішні взагалі моменти, питання, які мешканців можуть турбувати, вони ж так і залишились, правильно?
так, вони ж залишились, тобто побутові речі вони залишились. Так, ми вже, як це не жахливо звучить, звикли до війни, звикли до нових реалій, і, і в нас знову ж таки залишаються, от я йшов сюди на ефір, у нас зрізали дерева. Так, їх потрібно зрізати, тому що вони геть гнилі, і хтось це має зробити, хтось це має проконтролювати. Тобто є побутові речі, які, які місто повинне жити, тим паче, що у нас не тільки місто, у нас велика громада, це і навколишні села, які теж мають свою специфіку, і потрібно, щоб вони розвивались і підтримувались. Тим паче, у нас наше місто прийняло значну частину переселенців. У нас фактично кожен десятий – це переселенець, мешканець нашого міста, це фактично наявних. Тому, знову ж таки, є нові виклики, нові реалії, з якими потрібно працювати, які потрібно е- інтегровувати от в життя нашого міста.
Угу. Власне, ось ця зустріч, яку ви організували не так давно в міській раді, це був і своєрідний звіт, мабуть, так, депутатів. Як взагалі виникла ідея і чому вирішили ось так обговорити і об'єднатися і громадськість, і депутати?
От ми з колегами вже не перший рік, як ви казали, працюємо з, з цим проектом, саме по депутатах.
Угу.
Зрозуміли, що на початку війни, що ну, поки що не про депутатство не на часі взагалі, тому що тут взагалі було питання з перших тижнів, перших місяців вижити, виживання.
Виживання, так.
Так.
Угу.
Тому не було не до того, але наразі, коли ми вже війшли в якийсь ритм життєвий, коли ми бачимо, як розвивається ситуація, можемо щось плюс-мінус прогнозувати, планувати, то, відповідно, повернулись до питання роботи депутатів. І знову ж таки, ось ця норма, яка дозволяє не звітувати депутатам. Багато хто, ми розуміємо, що може з цим скористатися і просто ну, не зважати на свою роботу і, і, і взагалі нічого нікому не розповідати, чим він займається. Хоча це, ну, геть неправильно. Хоча б маленький звіт можна зробити, це нескладно. От тому ми вирішили провести такий ряд таких зустрічей по містах. І щоб, щоб це було не лише звітування сухе, ми вирішили також поговорити і про майбутнє, адже, знову ж таки, ситуація більш-менш стабілізувалась, ми бачимо, що відбувається в нас в місті, в нашій громаді, що відбувається в інших громадах. Тобто і депутати, як ніхто інший, повинні орієнтуватись у цих нових реаліях, щоб приймати відповідно рішення для мешканців міста.
Угу. До цього обговорення долучилися всі представники всіх фракцій, які представлені в міській раді, чи хтось не прийшов?
Представники однієї фракції не прийшли, і з іншої фракції була помічниця депутатів. Ну, врешті ми теж давали таку опцію, що може прийти і помічниця, а, а загалом то прийшли представники всіх фракцій, там, крім однієї фактично.
Угу. Угу.
Е, була досить продуктивна дискусія, продуктивна розмова. Е, депутати підготувалися, було видно, до, до розмови, особливо в частині звітності.
Хоча, насправді, досить небагато моментів для звітності є, оскільки обмежені зараз, ну, накладені певні обмеження на витрати з бюджету місцевого, тому не, не, не вдалося, теж всі депутати одноголосно казали, що не вдалося зробити, виконати ті плани, які ставилися на початку двадцять другого, ще довоєнні фактично, адже ми не забуваємо, що всі роботи, які ведуться в місті, наприклад, двадцять другого року, вони приймали ще наприкінці двадцять першого, і відповідно двадцять третій рік так само.
Мгм.
Тобто планування було одне, витрати мали бути одні, а були геть інші, і, ну, і це зрозуміло. Ми теж до цього всі повинні ставитись з розумінням, що є певна пріоритетність зараз у витратах.
Мгм.
От, і тому депутати підготувалися і розповіли, чим вони займалися, і одразу теж, ну, багато розповідали все ж про своє волонтерство, але, але і розповідали про депутатську роботу, що теж приємно.
То, власне, що вдалося от зробити з огляду на це обмежене фінансування? Маю саме на увазі роботу не в депутатській, не в залі сесійній, а саме на округах, про що розповідали.
Угу. На округах, от ключове, що всі депутати казали, вдалося зробити ямкові ремонти, ремонти тротуарів, не, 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 не кругом, а, але в більшості ті, ті роботи, які були заплановані саме по ямковому ремонту, то вдалося зробити.
Мгм.
Це, це, про це буквально говорили всі депутати, що там в мене на окрузі зробили там ту чи іншу дорогу, чи той чи інший тротуар. Е, також говорили е, про проблему сміття. Це проблема більше стосується сіл, які включені е, в нашу громаду, тому що там є стихійні сміттєзвалища.
Мгм.
І от кілька депутатів розповіли, що їм вдалося ліквідувати ці стихійні сміттєзвалища і також налагоджувати роботу, щоб вони не з'являлися знову, тому що, ну, вони вивезуть сміття, а люди знову знесуть на старе місце, тобто нічого не зміниться фактично. Тому про це теж розповідали депутати. Однією з, одним з питань, які піднімалося, це було питання транспортного сполучення, адже ми бачимо ситуацію з електроенергією, ми, ну, яка вже налагодилась, але сподіваємося, що так буде далі, але все ж маємо такий ризик.
Мгм.
Ми бачимо те, що в нас значно збільшилась кількість нашого населення в місті, тобто це плюс десять відсотків населення нашої громади, фактично. Це, це багато насправді. І ми всі одразу побачили, я думаю, кожен, кожен глядач побачив, наскільки нас зросло от буквально населення поруч з нас, зросла кількість автомобілів і так далі. Відповідно, є виклик по транспортному сполученню. Розповідали про те, що вдалося залучити е, автобуси е, саме на, на маршрути нові, і ще планується в цьому році залучати нові автобуси.
Мгм.
Теж обговорювались нові можливості прокладання нових маршрутів, тому що там не ідеальна в нас схема транспорту для міста, тому такі, такі варіанти теж обговорювались, і, і, і частину було зроблено у дві тисячі двадцять другому році, році, про це депутати говорили.
А чи змінилися запити від виборців? Можливо, щось таке розповідали з огляду на велику війну?
Угу.
Можливо, вже й переселенці дійсно звертаються по якусь допомогу?
Найбільшим запитом від виборців, теж всі одноголосно сказали, було питання електроенергії, відключення світла.
Мгм.
Там фактично кожен добросовісний депутат, який спілкується з виборцями, став таким диспетчером нашого обленерго і розповідав людям, чому сусіда світиться, а в них не світиться.
Мгм.
От, це про це всі говорили депутати. А одразу було видно депутата, який спілкується з людьми. Тобто, якщо до нього телефонували і каже, що ну, там просто був шквал дзвінків, і вони, і депутати теж розуміють людей, тому що ну, люди не зобов'язані прям так глибоко знати, як працює електросистема, ну і депутат як може їм має пояснити. Це був питання номер один. По, по селах було питання сміття, теж таке вирішувалось, тому що ну, це для них нагально, це, можна сказати, навіть історично там в деяких селах склалося, що вони там збирають ці сміття.
Мгм.
І питання от прибудинкових територій, цих ямкових ремонтів дуже рідко звучали. Взагалі значно зменшився потік мешканців до приймалень депутатських, потік мешканців взагалі, які звертаються до депутатів. Ну, депутати теж розуміють, що це, ну, можливо, відійшло все на другий план, є значно пріоритетніші у нас зараз справи, ну, це все зрозуміло, тому ну, вони з розумінням поставились, тобто йде комунікація, депутати розуміють, чому так ведуть себе виборці, і готові відповідати навіть на ті питання, які, на які вони не мали б нам насправді відповідати, але вони теж розуміють, що є запит пояснити, чому така ситуація з електроенергією і що робити.
Мгм.
Тому, ну, це досить була така конструктивна розмова, насправді, то мене приємно здивувало.
Щодо конструктиву і планів на майбутнє, про що говорили і чи ті якісь ідеї, які озвучували депутати, співзвучні з тими, які, можливо, на цій зустрічі і громадськість озвучувала?
Е, теж е, може видати зі сторони, що прям все було одноголосно у нас, але ну, насправді так було, тому що і громадськість, наприклад, казала, що у нас буде проблема з військовими, які повернуться з фронту, адаптація їх до, до життя і, і взагалі сприйняття суспільства військовими, щоб ми правильно з ними спілкувалися, правильно їх розуміли.
Мгм.
От. І, і це питання підняла громадськість і одразу паралельно знайшла відгук у депутатській спільноті.
Мгм.
Тобто теж вони розуміють, що буде така проблема, але це проблема як місцевого рівня, так і державного рівня. Тут потрібна синергія місцевого і державного рівня і, відповідно, громадськості, яка знову ж таки запитувала про це, тому що перед цією зустрічю я у соцмережах розкинув оголошення про зустріч і попросив задати питання.
Мгм.
От єдине питання, якраз яке задали, це було по В П О, що це наразі на часі, ну депутати теж це розуміють і готові братися, ну, готові співпрацювати з тими ж активістами, які піднімають це питання і, відповідно, знаходити шляхи його вирішення. Ще піднімалось питання транспортної розв'язки, знову ж таки, що потрібно перебудовувати маршрути. Постало питання, і навіть я дізнався, що у нас сформувалась група, яка буде займатися паркомісцями, паркуванням в місті, тому що депутатська група.
Угу. Це група громадськість і депутатська, ага.
Та, я сподіваюся, що громадськість теж до них долучиться, адже це нагальна насправді проблема. Ми бачимо, скільки в місті авто, і з цим потрібно щось робити. Якщо хтось у нас був за кордоном, хто нас бачить, то вони мають знати, ну, вони бачили, що всі, фактично в центрі міста, всі стоянки платні.
Угу.
От, і центр міста, ну, або пішохідний, або для громадського транспорту. Така кількість машин не може бути от, в центрі міста і безкоштовно паркуватись. Тому потрібно знаходити вихід з цієї ситуації, але ж тут знову потрібно зважити можливості громадян, е, потрібно зважити можливості бюджету, тобто що, що можна покрити з бюджету, що будуть змушені ми плату брати з громадян. Тому депутатська група є, е, там хто нас бачить, може теж звертатися в міську раду, долучатися до, до, до цієї дискусії, тому що саме от в такій, в такій дискусії, як правило, народжується якесь хороше компромісне рішення, яке влаштує більшість, скажімо так, тому що всім вгодити ж неможливо.
Угу.
Далі поставало питання про релокований бізнес. У нас багато релокованого бізнесу, які перенесли свої виробничі потужності з місць, з місць, де ведуться бойові дії. І теж поставало питання, як залишити їх тут, адже це робочі місця, це сплата податків, наповнення бюджету і розвиток міста.
Угу.
Ну, все взаємопов'язано. І от питання теж одне з ключових, як їх залишити тут. І одразу з цим з'явилося питання, як розвинути наш індустріальний парк, який наразі знаходиться в процесі запуску, і, можливо, перемістити їх в індустріальний парк, як розрекламувати індустріальний парк, як туди залучити інший бізнес, навіть місцевий.
Угу.
От, тому це от такі ті виклики, над якими потрібно працювати, адже в місті має працювати економіка, місто повинно заробляти. От, і це теж була така одним із напрямків дискусії, куди повинно розвиватись місто.
Угу.
Ну і зараз йде перегляд стратегії нашої громади, відповідно до нових викликів. І теж, я сподіваюся, ці всі думки будуть включені і, відповідно, сформована нова стратегія, яка буде відповідати нагальним потребам нашого міста.
Ви як представник громадського сектору, після перемоги у вашій сфері, як ви думаєте, що потрібно робити першочергово?
Першочергово варто об'єднати наші зусилля. Ну, ми і так об'єднані, але все ж вийти на... Тому що на початках кожен займався чимось своїм, корисним, але чимось своїм.
Угу.
І всі, ну, рухались розрізнено, але плюс-мінус в одному напрямку. Коли завершиться війна, ну, дуже важливо втримати ось цю синергію і важливо створювати якісь майданчики, де ми зможемо виробляти рішення. Тому що, наприклад, я прихильник е, якихось таких партнерських стосунків у питаннях влади і громади, адже це найбільш конструктивно. Тобто, якщо буде якийсь там пул громадськості, е, там, з тих же парковок, е, з соціалізації наших військових, які повернуться з фронту, і з, з іншого боку буде міська, ну, представники міської влади, це дозволить якраз виробити рішення, які будуть всіх влаштовувати.
Угу.
Іншого шляху насправді немає, тому що якщо хтось один нав'яже своє рішення, або депутатський корпус, або громадськість нав'яже щось, воно не запрацює. Якщо нав'яже громадськість, можуть не сприйняти виконавці, або громадськість може не врахувати всіх потреб, або е, тих можливостей міської влади, або міська влада, якщо не проконсультується з громадськістю, може, знаєте, зі своєї дзвіниці просто прийняти рішення, яке буде не, не, не життєздатне.
Мгм.
Тому ця синергія дуже потрібна, і щоб була ця синергія, громадські організації повинні е, об'єднуватись, об'єднуватись навколо певних е, цілей. У нас зараз вони всі ну, якби показали, хто що згод... хто, хто на що здатен, і, відповідно, повинні об'єднатись та спільно рухатись разом з владою.
Ну, а взагалі ця велика війна, вона, мабуть, і таки дала стимул громадському сектору, я так, мені так здається, до більшого якогось потужнішого розвитку.
Так, гром... гро... ну, велика війна, вона підняла ще більше громадсько активних людей на поверхню, але у нас була така проблема у дві тисячі чотирнадцятому році, коли після завершення революції, фактично такої активної фази, дуже багато активних людей не змогли себе знайти, і вони розчарувались.
Мгм. Мгм.
От, от прийде ця хвиля розчарування, вона точно буде, тому що у нас всі завищені очікування, і це нормально. Ми всі хочемо жити дуже добре одразу після завершення війни. Але давайте скажемо чесно, один одному такого не буде, над цим потрібно працювати, це важка праця. І от найбільша, найбільший виклик для громадських організацій, як втримати цих активних людей. Адже ці активні люди – це люди, які перше рухають місто, це люди, які потім прийдуть на зміну нинішньому там депутатському корпусу, нинішнім чиновникам, саме звідти народжуються найкращі чиновники і депутати, оскільки вони знають, як це працює знизу.
Так. Мгм. Мгм.
Тому дуже важливо їх втримати і не дати їм розчаруватись. Ось, ось так. Це, це першочергова мета.
Мгм. Поки депутати не звітують згідно закону, ну, мають таке право, е, все ж давайте нагадаємо, які механізми взаємодії виборців з депутатами діють, як ними користатися і як, можливо, контролювати, чи працює твій депутат.
Угу. Та, це дуже хороше питання. Якраз ми говорили, як депутати що зараз працюють з виборцями, як комунікують.
Мгм.
Фактично всі депутати зазначили, що вони прийшли на спілкування у соціальних мережах. У деяких депутатів досі, ну, працюють приймальні, активно, постійно. Деякі депутати зізнали, що вони більше спілкуються через соцмережі. Хоча все більше і більше депутатів відкривають свої приймальні. І, ну, знову ж таки, з досвіду не тільки мого, що можна написати вашому депутату, він відповість. Якщо ні, напишіть іншому депутату з цього округу вашого, як не цей, то інший відповість.
Мгм.
І тому саме взаємодія через соцмережі, вона найбільш зручна в даний період, коли там можуть там повітряні тривоги заважати проведенню зустрічей з виборцем, ну, це може бути досить небезпечно. Саме соцмережі якраз при-, приходять тут нам на зустріч, на, на допомогу у комунікації депутатів і громади. І, відповідно, кожен може знайти свого депутата, навіть там же ж є опції скинути їм якісь документи і так далі, і так далі.
Тобто ось це такий момент. Ну і, звичайно, залишається можливість зв'язатися там телефоном, тому що розуміємо, що не всім можуть скористатися соцмережами, зв'язатися з телефоном, там, не знаю, зателефонуйте в міську раду, запитайте, хто в них депутат по округу, да, хай вам дадуть контакт помічника чи, чи депутата.
Угу.
Ну, я не знаю випадків, коли там депутати абсолютно відверто ігнорують е- дзвінки мешканців і взагалі не виконують е- свої функції. Ну, так чи інакше, хтось краще, хтось гірше, але все, все одно робота робиться.
Такий механізм, як звернення і запити, також працює.
Так, це все абсолютно працює, тому я закликаю всіх користуватися цими механізмами, тому що потрібно зрозуміти, що депутат, ну, він не може заглянути у кожен двір фізично кожен день. Він не може дивитися, де яка там гілка впала, чи там качеля відірвалась.
Угу.
Ну, він ж, по-перше, він фактично працює на волонтерських засадах, а по-друге, ну, у нас велике місто, і він, вони депутати всього міста, не тільки того округу, якого вибрали. Відповідно, депутатам потрібні, е, потрібна інформація. Коли мешканці активно щось розповідають депутатам, пояснюють свою позицію, коли вони, наприклад, об'єднуються навколо, навколо якоїсь проблеми, то це допомагає і депутату швидше її вирішити. Тому тут все в руках наших мешканців, наскільки активними вони будуть, наскільки активно вони будуть е, спілкуватися зі своїми депутатами, е, настільки краще буде їхній безпосередній побут.
Угу.
Адже місцеві депутати, насправді, там мало політики, там все господарка. Тобто це про наше щоденне життя, це про наш щоденний побут і про наш комфорт в нашому місті. Якщо людей все влаштовує, то вони можуть ні до кого не звертатися. Але якщо щось не влаштовує, то на кухні депутат вас не чує, депутат не чує вас там в розмові з вашим товаришем, депутат почує, коли до нього саме звернутися. Механізмів є безліч. Я вже казав, соцмережі, телефонувати, звернення, запити і так далі, і так далі. Чим більше людей звертається до депутатів, тим активнішим буде ваш депутат. Тому потрібно звертатися.
Угу. Чи плануєте подібні зустрічі провести і в інших громадах області, і з іншими депутатами зустрітись?
У нас після ряду цих зустрічей, це по області не буде таких зустрічей, але ряд таких зустрічей по інших областях, і ми от з колегами домовились, що ми зберемо ці пропозиції з різних областей і обміняємось.
Угу. Ага.
Тобто створимо якийсь там перелік пропозицій для депутатів місцевих рад, що можна покращити чи прямо під час війни вже, чи по завершенню війни у житті наших міст.
Угу.
Тому я теж депутатам пообіцяв і їм передам цю інформацію, тому що їм теж цікаво, як живе інше місто, адже, знаєте, за тут за хтось волонтерить, працює і так далі, можливо, немає часу подивитися, як працює, працюють його колеги з інших міст, тому що раніше було багато різних обмінів, а зараз такого немає.
Угу.
Тому ми тут якраз прийдемо на допомогу депутатам, підкажемо, нехай вони самі вирішують. Але для, для вирішення цього питання в них буде багато інформації, щоб прийняти правильне рішення.
Угу. Олеже, наш ефірний час добігає кінця, кінця, і давайте так на завершення підсумуємо, який же ж ключовий результат ось цієї зустрічі, яка нещодавно відбулася.
Перший результат по звітах, що депутатська робота попри війну, попри все, що у нас відбувається в країні, ведеться. Все більше і більше депутати повертаються до своєї звичної діяльності, проте вони досі волонтерять. Далі, по планах на майбутнє, у нас є вже перелік, що потрібно зробити в місті, і це добре. І тут залишилось єдине, що просто взяти і це оформити в документи відповідні, там, проекти рішень і зробити.
Угу. Угу. Я вам дякую. Будемо сподіватися, що вже наступну зустріч організуєте після нашої перемоги, і це вже будуть суто плани повоєнні, відбудови, відновлення і розвитку міста і нашої України.
Теж на це сподіваюся. Дякую.
Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.